Привітулі-привітулі, мої серіаломани та діснеєлюби. Ще не новий рік, а я вже віддаю вам борги. Тому що було досить багато запитів на це відео, і сценарій я написала буквально одразу. Але все не було якогось такого казкового настрою для запису. Тож, сьогодні ми знову з вами поринемо у захоплюючий світ The Owl House.
Oh, all right, all right, you win.
І цього разу наша увага буде прикута не до історії створення цього чудового серіалу, про яку ми вже говорили минулого разу, і ось там можете перейти, подивитись перед історією. А ми будемо говорити про неймовірні великодки, відсилки та таємниці, які приховані в епізодах. Але спочатку робимо нашу вже традиційну розминку. Ставимо вподобайку, пересилаємо це відео трьом друзям, а вони своїм трьом друзям і так далі. І задонатьте будь-яку суму на збір, якому ви довіряєте. Тому що потреби військових нікуди не зникають. І нам постійно потрібно підтримувати тих, хто дає можливість нам тут сьогодні спілкуватись і поринати в казковий світ. Тому будь-які п'ять, п'ятдесят, двісті гривень можуть бути дуже-дуже вагомими для кожного збору. А якщо зараз немає відкритого збору, якому ви довіряєте, то в описі є дорогий моєму серцю фонд «Зубаті лопати», і ви можете прийти і допомогти їм. Навіть невелика сума дійсно вагома для цього фонду. І ще один момент, який ми вже потроху робимо традиційним, це розіграш книжок. Для того, щоб не просто підтримувати наші друкарні, а підтримувати нашу культуру. Тож ось одна з книжечок, які ви можете виграти за коментар від п'яти слів. Це все, що від вас вимагається. Коментар з п'яти слів, і ви вже будете учасником розіграшу. І ще одна книжечка, я не скажу яка, хай вона для вас буде сюрпризом, але вона теж класна. Також відправиться до вас. Підсумки ми будемо підбивати десь за тиждень. Я обов'язково напишу переможцю в коментарях. Ми з ним зв'яжемося і відправимо книжечку. Тож, раз, два, справу завершено і вперед до найцікавіших подробиць нашого улюбленого мультфільму. Чомусь, якщо є десь магія, сови та магічна школа, то одразу всі кажуть, що це все вкрадено з Гаррі Поттера, яка банальщина. Хоча постривайте, дайте гляну свої записи. А, вибачайте, вибачайте, все вірно, в цьому серіалі дійсно багато чого з роулінгівських творінь.
Expecto flying Magicus Escapicus!
Загалом, якщо взяти тринадцяту серію під назвою The First Day, то тільки вона напічкана різними деталями. Зіллеварінням, тваринками, талісманами, палісманами, покараннями, строгими вчителями, пророцтвами, привидами. Та і є навіть стильові двері, змальовані з зубастої книги про чудовиськ. Краще один раз самі перегляньте цю серію і спробуйте знайти усі деталі. І можна тільки, мабуть, про цю серію знімати окреме відео. Давайте ви самі це знайдете, можете писати одразу в коментарях, що ви ще знайшли. А ми пробіжимось по деяким відсилкам до Гаррі Поттера.
Перше і найпомітніше – це, звісно, сама школа і назва самої школи Hexside School of Magic and Demonics. Досить схоже звучить на Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry, де навчався Гаррі Поттер. Також в совиному будиночку є Coven System або факультети. Коли Іда висловлює зневагу щодо ковенів в сезоні першому, епізоді п'ять, Луз каже: «Я розумію, Іда, ковени погані, індивідуалізм хороший». Система ковенів розподіляє відьом на категорії залежно від типу магії, яку вони хочуть вивчати. Система будинків Хогвартсу розділяє учнів на основі особистісних рис. Ну, тут трошки ще дивергентом, мабуть, запахло. Сортувальний капелюх тут теж є, але його обігрують в незвичний спосіб. Директор Бамп каже Луз, що вона повинна вибрати один тип магії для вивчення. Луз не може вибрати і запитує, чи є якийсь зачарований предмет одягу, який міг би вирішити все за мене. Бамп каже, що раніше в них було щось подібне, і він згадує, як вибагливий капелюх намагається з'їсти новенького студента.
Oh, I'm so excited!
Як же можна було пройти повз гри в Градбі, яка дуже схожа на квідич? Подібно до золотого сніча з квідичу, Граджбі має Расті Сміч. Різниця в тому, що команда, яка знайде Расті Сміча, автоматично виграє гру, тоді як команда, яка впіймає золотий сніч, отримує сто п'ятдесят очок, але це не означає автоматичну перемогу. В другому епізоді першого сезону Луз зустрічає чарівника Адегаста, який носить окуляри напівмісяцем. Але виявляється, що він насправді не є добрим чарівником, а є монстром, який обманює Луз. І цей чарівник автоматично нам нагадує за своїм образом Дамблдора. Але тут все навпаки, і Дамблдор виявляється злим. Ще одна, ну дуже помітна сцена, яка натякає на Гаррі Поттера, у другому сезоні епізоді дванадцять, де студенти та співробітники школи магії відбиваються від злого вторгнення. Битва при Гексайді має набагато світліший тон, ніж битва за Гогвартс, але все одно помітно досить схожий сюжет. Перша відсилка до відомих кіноробіт, з якою ми зустрічаємось, це The Good Place. Будиночок сови починається з пілотного епізоду «Брехлива відьма та наглядач», де Луз заходить у портал, який веде її до царства демонів, до Boiling Isles. Коли Луз помічає дивний новий світ, вона задається питанням, чи не померла вона, і навіть запитує: я в поганому місці?
Did I die? Am I in the bad place?
You wish.
Для дорослих шанувальників це пряме посилання на серіал The Good Place, в якому зіграла Крістен Белл. Цей серіал розповідає про менеджерку з продажів, яка після загибелі внаслідок нещасного випадку випадково потрапляє до кращого світу, де їй випав шанс стати кращою людиною, ніж вона була раніше. Звісно ж, дуже багато відсилок на Гравіті Фолз, тому що ці два мультфільми не дарма часто порівнюють, бо творці там майже одні і ті самі. Ну добре, творці різні, але вплив один на одного дуже і дуже помітний. Ну вони ж зустрічались. Якщо ви цього не знаєте, то значить не дивились попередні огляди на каналі. Мерщій це виправляйте і подивіться огляд на Гравіті Фолз, і ви все-все-все дізнаєтесь. Капелюх Діпера можна побачити в одному епізоді серед людських предметів колекціонування Іди. А Біла Сайфера можна помітити в іншому епізоді. Є теорія, що Іда була дружиною Гранкл Стена. Ми повторюватись не будемо, ми їх докладну історію кохання розглядали в основному відео про будиночок сови. Тож можете там дізнатись більше подробиць. А ось в цьому моменті, наприклад, можна побачити майку в стилі найвпізнаванішого светру Мейбл. Звісно, є й відсилки до амфібії. В останньому епізоді другого сезону King's Tide амфібія з'являється епізодично. Коли Каміла готує вечерю, є газета з фотографією Енн Бунчуй і заголовком «Дівчина загублена в країні жаб». Також можна зустріти Хоп-Хопа на дошці в останньому сезоні. І куди ж без нашої улюбленої Стар проти сил зла? В епізоді Sense and Insensitivity злий продюсер Рептилія помістив Луз і Кінга в скляну коробку, яка зменшується, та змусив їх писати черговий книжковий шедевр. От така от експлуатація малолітніх. Хоча Кінг не зовсім малолітній. Ну то таке. Просто експлуатація людей незаконна. Це досить схоже на останній епізод першого сезону «Штурмуйте замок» із «Зірки проти сил зла», де Марко також перебуває в коробці, яка зменшується, а помістив його туди ящірка на ім'я Тофі. Одяг з маленької академії відьом можна знайти в епізоді Thanks to Them. Тут же є одяг Неса з Earthbound, рольової серії відеоігр від Nintendo, дія якої відбувається в сучасному вестерні. Будиночок сови відомий своїми магічними елементами та натяками на чаклунство. У серіалі є кілька інших посилань на подібні шоу чи фільми. Навіть не на зовсім дитячі фільми, одним із яких є «Відьма» Роберта Еггерса. Козлика Чорного Філіпа, який є персонажем фільму, видно на дошці з розшуком. Велика частина совиного будинку зосереджена навколо того, що Луз приймає свої дивацтва як речі, якими варто пишатись, а не соромитись.
У епізоді третього сезону, завдяки їм, ми дізнаємось, що Каміла також зазнавала знущань за те, що вона була досить таки дивною дитиною, і що вона так і не виросла з цього. Гас знаходить у підвалі Каміли науково-фантастичний роман під назвою Cosmic Frontier, відсилочки до Battlestar Galactica та Зоряного шляху. В епізоді Once Upon a Swap Луз згадує фільм під назвою Freaky Fraterday, пародію на Freaky Friday. Чудова чудернацька чумова п'ятниця, як тільки вона не виходила в перекладах, це серіал, створений Мері Роджерс, який був адаптований у декілька різних фільмів студією Дісней. Несподівана відсилочка на рокове життя. В одному з епізодів у Хантера можна побачити сорочку з серіалу Rocko's Modern Life. В «Зоряних війнах» є дуже популярний момент, коли один з штурмовиків б'ється головою при виході з корабля. Це мала бути вирізана сцена, але при монтажі її лишили, бо виглядала вона досить комічно і органічно. І згодом отримала купу відсилок, в тому числі і в совиному будиночку. На чохлі телефону можна помітити Джека Скелетона з ночі перед Різдвом. А ще на кружці можна побачити Гарфілда, але, так стверджують фани, я Гарфілда там так і не побачила. Можливо, ви теж вбачаєте в цій розмазні якогось Гарфілда. Так як Дана Террас, власне, та, хто створила цей серіал, є великою шанувальницею аніме, то відсилок на аніме тут теж досить таки багато. І найбільше, наприклад, на «Ходячий замок Хоула». Наприклад, назва одного з епізодів першого сезону «Hooty's Moving Hustle» прямо натякає на Howl's Moving Castle. В епізоді навіть присутні елементи, які трапляються у цьому аніме. Наприклад, коли Гуті змушує будинок сови рухатися, так само, як це робить чарівний замок Хаула. Наприклад, проклята форма Іди чимось нагадує власну пернату прокляту форму Хоула, а прізвисько Ліліт для Хуті, Хуцифер, нагадує Кальцифера. Аніме з ось цією ось назвою показує відьом з надприродними, неймовірними, неприборканими силами. Однак ці відьми насправді колишні магічні дівчата, чиї самоцвіти душі почорніли і стали насінням горя. У першому сезоні серіалу «Будинок сови» Іда має дорогоцінний камінь, який містить всю її магію. Коли дорогоцінний камінь стає чорним, прокляття сови Іди посилюється, поки вона не прийме еліксир, щоб стримати його. Це тонке посилання, але дуже значуще, оскільки Іда піддається своєму прокляттю, дуже схожому на те, як чарівні дівчата перетворюються на відьом, коли впадають у відчай. В деяких моментах Луз вже напряму посилається на деякі аніме. Однією з рис Луз є її прихильність до аніме, до фентезі, до чарівних світів. Насправді Дана Террас підтвердила, що Луз дивилась багато популярних аніме, таких як «Сталевий алхімік» і «Пожирач душ». Це згадується в епізоді «Вчорашня брехня», коли вона намагається приховати свою нову подругу Ві від своєї матері Каміли. Луз стверджує, що дивиться аніме під назвою Академія вбивці монстрів. Для шанувальників аніме це змішана назва аніме Demon Slayer та My Hero Academia або, можливо, Little Witch Academia. В епізоді Eclipse Lake Екс слухає Dragon Claw Z, пародію на Dragon Ball Z. Чимало можна також зустріти відсилок на саму себе. Наприклад, маленький ніс – це жартівливе посилання на саму нашу Дану Террас, тому що вона вважає, що в неї досить великий ніс, і вона вирішила висміяти ось цей свій недолік. У Дани, так як і в Луз, є еквінофобія, боязнь коней. Батьківщина Луз у королівстві людей Коннектикут є місцем народження і Дани Террас. Зовнішній вигляд та ім'я талісмана Еміті, кіт-привид, створений в честь реального кота Дани. У Твіттері Дана заявила, що її надихнуло пофарбувати волосся в зелений колір після завершення дизайну Еміті, тому що вона підбирала різні-різні образи і вирішила, що цей вигляд такий цікавий, такий дурнуватий, що вона хоче теж собі такий самий образ. У епізоді Reaching Out батько Луз, який помер, коли вона була маленькою, є аналогією з батьком Дани Томасом Террасом, який загинув в автокатастрофі, коли їй було лише одинадцять років. Чимало є й відсилок до ігор, тому що Дана розповідала, що якраз зв'язок з її батьком був через те, що вони дуже часто грали в ігри, він їй дарував ігри, вони разом грали на PlayStation, в різні електронні ігри, тому відсилочок тут теж багато. Наприклад, на футболці Луз можна помітити зображення Супер Маріо. Також з'являється відсилка в першому сезоні епізоді десять під назвою «Втеча талісмана». Є персонаж Dark Souls, який ховається на задньому плані на стіні розшуку. На стіні позаду Луз можна помітити постер четвертої оселі зла. До речі, якщо вам цікаво, обожнюю цю гру, це моя улюблена гра, розповідайте, чи ви любите Резік. А також аніме Soul Eater. В епізоді Adventures in the Elements Іда має подушку, схожу на Соліда Снейка, який є головним героєм у багатьох іграх серії Metal Gear. У другому епізоді серіалу «Відьми перед чарівниками» Луз вирушає в дивну пригоду з воїном на ім'я Неварет, який зрештою стає ілюзією. Однак перед цим сумним відкриттям Луз стає неабияк закоханою в нього, особливо після того, як він їй задає пікантне запитання: «Як ти думаєш, чи може любов розквітнути на полі бою?»
Do you think love can bloom on the battlefield?
Ooh.
Це пряма згадка про відеогру Metal Gear Solid, у якій персонаж Отакон задає головному герою Соліду Снейку те саме ганебне запитання. А чому воно ганебне? Нормальне. У вступі до серіалу видно, як Кінг стоїть серед купи іграшок, де можна помітити головного героя відеогри Hollow Knight. Та й сам Кінг, власне, так трошечки віддалено його нагадує. Більше ігор можна знайти на екрані комп'ютера в епізоді The Owl House Thanks to Them. Тут же можна знайти відсилочки на зліва зверху вниз. Біла Сайфера з Гравіті Фолз, T J W A The Good Witch of Azura, Moon Farm Valley – це гра Stardew Valley, Hollow Knight, уже згаданий нами Hollow Knight, Hates, тут все просто так і є Hates. І ще можна побачити в правому куточку нік Луз, друг сов та титанів. Також є відсилки до поп-культури. Наприклад, на Duolingo. Теж ми вже з вами розглядали, що Duolingo, так як в них головний їх маскот сова, яка задовбує тим, щоб ви займались англійською чи іншими будь-якими мовами. Duolingo часто підтримували в своїх соцмережах виходи нових епізодів, вони писали про цей серіал. І так як в совиному домі, по-перше, є сова і ще дуже багато птахів, то, звісно, і вони додали відсилочку на Duolingo. Ну, зрозуміло, що Іда сама жінка-сова, її супутники Оулберт і Гуті теж створіння, якби створені на основі сов. Тож в прем'єрному епізоді третього сезону, завдяки їм Thanks to Them, Луз та її друзі грають із додатком, який дуже нагадує сову Duolingo. І додаток навіть допомагає дітям підтягнути свою іспанську, якою відомий Duolingo. Це досить мила, хоча й очевидна пародія, але в такому похмурому сезоні, як цей, вона створила безтурботний момент для шанувальників. Перший сезон, перша серія. Пілотна серія називається «Брехлива відьма та наглядач» A Lying Witch and a Warden, яка є відсилкою до улюбленого роману Дани Террас Льюїса «Лев, відьма та шафа» The Lion, The Witch and the Wardrobe. Перший сезон, третя серія I Was a Teenage Abomination – відсилка до американського науково-фантастичного фільму жахів тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року I Was a Teenage Werewolf. I Was a Teenage Werewolf. Ха-ха-ха. Правда, я хитра, потім я погуглю і подивлюся, як воно правильно. Перший сезон, одинадцята серія має назву «Розсудливість і нечутливість» Sense and Insensitivity, посилаючись на роман Джейн Остін Sense and Sensibility. Перший сезон, сімнадцята серія Wing It Like Witches – відсилка до спортивної комедійної драми дві тисячі другого року Bend It Like Beckham. Другий сезон, четверта серія Keeping Up a Fair Ones натякає на Keeping Up Appearances. Британський ситком, створений і написаний Роєм Кларком. Спочатку він транслювався на бі бі сі один з дев'яностого по дев'яносто п'ятий рік, де центральним персонажем є ексцентрична та снобістська альпіністка середнього класу Гіацинт Бакет, яка наполягає на тому, щоб її прізвище вимовлялося як букет. Другий сезон, восьмий епізод, має назву Knock, Knock, Knocking on Hootie's Door. І тут, здається, дуже очевидно, що це посилання на класичну баладу Боба Ділана Knock, Knock, Knock on Heaven's Door. Другий сезон, п'ята серія Through the Looking Glass Ruins відсилає нас, звісно, до Аліси у Задзеркаллі. Інші назви епізодів, як от Something Venture, Something Frame і Witches Before Wizards, посилаються на такі відомі вислови чи кліше, типу як «нічим не ризикнув, нічого не отримав», і варіації на тему «братани важливіші за дівок». Другий сезон, вісімнадцята серія. Labyrinth Runners є прямим натяком на Labyrinth Runner. Це фільм «Той, що біжить лабіринтом» режисера Веса Бола у жанрі молодіжної антиутопії, заснований на одноіменній книзі Джеймса Дешнера. Другий сезон, дев'ятнадцята серія «О, де ж ти, титане?» Це відсилка до франко-американської британської пригодницької комедії братів Коенів двотисячного року «О, де ж ти, брате?». Сюжет фільму перегукується з Одіссеєю Гомера, а також є пародією на роман Джеймса Джойса «Уліс», який був написаний в такому потоці свідомості. В головних ролях тут Джордж Клуні і моє особисте ганьбисько, що при всій любові до Коенів, Клуні, Уліса, Одіссея я вперше почула про цей фільм. Треба переглянути. А якщо ви подивились цей фільм, то скажіть, будь ласка, чи варто це робити, чи ні. Дана Террас зашивала досить таки багато проблем сучасного суспільства в сюжет, і вона намагалась їх висміяти або підкреслити, наскільки зараз це важливо. От, наприклад, в першій серії, коли покупці тільки почули дивні звуки, чогось вони навіть не розбираючись, що тут є таке, одразу хочуть придбати цей телевізор, з'їсти ту людинку, яка всередині, байдуже для чого, але вони хочуть це купити. В серії «Одного разу на обміні», де Іда, Кінг і Луз міняються тілами, щоб довести, кому живеться найважче, історія повторюється. Тільки цього разу Луз, а ка Іда, випадково розбиває лампу та використовує магію, щоб полагодити її. Вона створює багатосвітловий світильник зі справжніми людськими ногами. Одразу підбігає клієнт і називає лампу невиправдано екстравагантною, і потім одразу купує її, навіть не розібравшись, що це. Що підкреслюється в совиному будиночку, що це не дуже то і добре скуповувати різний хлам без необхідності, тому що вам будуть виробляти ще більше цього хламу. Дісней є однією з найбільших медіакомпаній, найбільш відомою, з найбільш широкою, глибокою, цікавою історією в світі і відома тим, як переповнює відсилками у своїх же роботах на свої ж роботи. Тут же вони пішли ще далі, і у першому сезоні Lost in Language Іда та Кінг знаходять на порозі кошик, наповнений немовлятами, кажанятами, разом із інструкціями стежити за ними до ранку. В обмін на це вони мали б отримати солідну винагороду від самої королеви кажанів. Однак догляд за дітьми сіє хаос для Іди, Кінга та Гуді, які погано підготовлені до роботи з дітьми, особливо тими, які, очевидно, можуть клонувати себе. У якийсь момент Кінг запитує, що змушує дітей мовчати. Що якщо ми винайдемо телевізійну мережу для дітей у віці шість-одинадцять років, а давайте вигадаємо те, що й так вже є в людському світі – Disney Channel. Просто вони не могли переміститись в людський світ і вкрасти його, як вони робили з багатьма іншими предметами. Також ми вже розглядали, що дуже багато відсилок до Босха, до інших художників та відомих творців, але ще й відсилочки, скажімо так, до історичних персонажів. Наприклад, стиль одягу Гніва моторошно схожий на історичного чумного лікаря. Хоча культурні думки про чумних лікарів різняться, вони часто сприймаються як ознаки смерті та хвороби.
I'd just like to say something first. Come closer. No, just come a little bit closer. Just, yeah, that's good. <gasps>
Звісно ж, Босх, уже частково ми розглядали, що саме звідти взяти, але керівником школи є директор Ієронімус Бамп. Як помітять дорослі, які розуміються на мистецтві, його ім'я є посиланням на Ієроніма Босха. Босх, мабуть, найбільш відомий завдяки триптиху «Сад земних насолод», який він написав на рубежі шістнадцятого століття. Ця частина зображує як райський сад, так і страшний суд. На панелі «Страшний суд» представлені всі види жахливих істот, у тому числі дивні демони, які таємничим чином змішуються з людьми. І деякі фани кажуть, що можна дивитись на цю картину і знайти ось цей капелюх, який директор Бамп носить на голові, ось те демоня, яке закриває йому очі. Іда буквально продає зміїну олію. Століттями самопроголошені цілителі продавали зміїну олію, яка нібито вирішувала будь-які проблеми зі здоров'ям. З тих пір цей термін став синонімом лікування, яке не підтверджено наукою та може забезпечити ефект плацебо, але не більше. Погодившись взяти Луз в учениці, Іда розповідає, що її магічна практика менше зосереджена на освіті, а більше на зароблянні грошей. Вона показує Луз кілька предметів, які вона продає у своїх різних бізнесах, включаючи пляшку зміїної олії. Ніхто не хоче мати змію без олії, проголошує Іда. І, до речі, якщо вам цікаво, я погуглила, і і досі або у нас Іда є, яка існує в нашому світі і продає зміїну олію, або люди не дивляться наші огляди і не знають, що це просто плацебо.
Посилання на салемські процеси над відьмами. Їх тут теж досить багато, але розглянемо декілька. В одному з епізодів Іда коментує, що те, що відьми їдять немовлят, це так десь тисяча шістсот дев'яносто третій рік, тобто коли відбувалися салемські процеси над відьмами. Пізніше, коли Луз відправляється на екскурсію до замку імператора, вона бачить картину, на якій зображено кілька відьом, які танцюють навколо багаття вночі. Це саме ті образи, які використовувались для переслідування жінок за те, що вони нібито злилися з дияволом. Справжня історія сюжетної лінії мисливця на відьом обґрунтовує мотивацію Філіпа особистими подіями, але ті, хто знає про справжнє полювання на відьом у сімнадцятому столітті, знатимуть, що тут досить таки багато історичного контексту. Грейвсфілд – місто, звідки родом Філіп і Луз, було засноване в Коннектикуті на початку тисяча шістсотих років. За словами самого штату, саме тоді англійські пуритани заснували перші постійні європейські поселення. Пуританство було рушійною ідеологічною силою полювання на відьом і відіграло величезну роль у суді над відьмами в Салемі в сімнадцятому столітті, про який також згадується в совиному будинку. Це, можливо, і така трошки притягнута історія, але вона додає додатковий шар, додатковий рівень до сюжетної арки Філіпа. Тож, дякую вам в першу чергу за вашу підтримку, за те, що ви замовили мені це відео. Я його дуже-дуже охоче і з радістю розглядала, шукала багато відсилочок. Діліться своїми улюбленими відсилочками, діліться своїми враженнями про мультсеріал, а також пишіть коментар з п'яти слів, щоб отримати ось цю прекрасну книгу і ще одну до цієї книги на додачу. Ми розіграємо книгу вже за тиждень, я відповім вам в коментарях. Відповім переможцю і опублікую в спільноті, хто саме переміг. А поки ви пишете свої коментарі, я традиційно йду для вас готувати щось новеньке та цікавеньке. До нових зустрічей. Пока-пока!